Зараз ви вже маєте освячення накидки, зараз буде акт посвяти в члени Марійської дружини і молитва приречення. Ви повторяєте за мною вголос. Домовились? Пресвята Діво Богородице Марія, оце ми, хоч зовсім не гідні тобі служити, хоч зовсім не гідні тобі, однак спонукані твоєю правдивою добротою та ведені бажанням тобі служити перед ангелом-хоронителем і цілим небесним двором, вибираємо тебе сьогодні за свою владичицю, заступницю і матір. Твердо постановляємо завжди тобі служити і скільки в нашій силі старатися, щоб і інші тобі служили. Просимо тебе, о найліпша мати, і усильно благаємо, прийми нас в ряди твоїх вибраних, візьми за своїх слуг та дітей, будь з нами в усіх наших ділах, вимоли нам ласку Бога, щоб ні думкою, ні словом, чи ділом не образили тебе, ні сина Твого. Пам'ятай про нас в хвилинах нашого життя і не опускай нас в годині смерті. Амінь. Пресвята і пречиста Діво Марія, Мати Божа, заступниця наша, Твоїй пресвятій опіці поручаємо свою душу і тіло та все те, що маємо, з провидіння Божого. Поручаємо Тобі ціле своє життя, щоб ми щасливо доступили до вічного щастя в небі. Прийми нас на достойних, найщиріша покровителько наша, і вчини, щоб ми завжди були Твоїми вірними слугами. Амінь. Зараз хор буде співати гімн Марійських дружин, а священники будуть накладати на вас накидки. А ви трошки так, хто отримає накидку, зразу маленько в сторону відходить.
Нема на що. Наші серця. Ага. Співай.
А тут нами їхали, нами їхали сьогодні мами, дівчата, не, не брали з собою накидки, бо я просила.
Виділи Марії.